Сьогодні, 8 квітня, Міжнародний день ромів. Сьогодні роми зустрічаються і відмічають цей чудовий день. День, коли ми всі разом говоримо, що це є ромський день. Це свято, про яке ми відверто говоримо про це. Сьогодні ми не говоримо про свої проблеми, про ті негаразди, але сьогодні ми говоримо про ті перемоги, які ми маємо сьогодні. Це молодь, це ті успішні напрямки, які ми виконуємо сьогодні. Це те благополуччя, яке є в наших сім'ях. Так як ви знаєте, роми – це традиційні люди, люди, які зберігають свої чудові, прекрасні традиції, свою чудову культуру і свою приємну мову, ромську мову. Я думаю, що було би дуже доречно сказати сьогодні, що роми повинні йти вперед з високо піднятою головою, тому що хто, якщо не роми, змінять своє життя, своє становище сьогодні в українському суспільстві? І я вірю, що вже недалеко за горами молодь, яка існує сьогодні, молодь, яка має вищу освіту, я її називаю золота молодь, вона все ж таки змінить ситуацію ромську в Україні. Ви знаєте, проблеми існують в таких напрямках, як освіта, медицина, в правовій точці зору, правовому напрямку. Ми працюємо в цьому. В Ужгороді працюють три унікальні юридичні центри, де працюють роми. Роми-юристи із вищою освітою. Але я знаю, що ми лише почали цю роботу. Ну, останній рік ми так активно взялися за цю роботу. Я вірю, що ми цю роботу будемо продовжувати, тому що треба забезпечити їх правовою підтримкою, безкоштовною юридичною допомогою, забезпечити їх різними документами, в тому числі і паспортами. Проблеми існують, але ми стараємося їх сьогодні вирішувати. Сьогодні існує на Закарпатті декілька програм, декілька стратегій, які затвердені місцевими радами і обласною радою. Поки що ми не бачимо такого, знаєте, такої великої роботи стосовно цих стратегій. Тому що, ну, по-перше, там не закладені гроші. Ми не бачимо там, а без грошей працювати в якомусь напрямку досить важко. Я вірю, що вже не за горами, коли колективи ромські наші будуть затвердені державною програмою і вони будуть фінансуватися. Різні культурні напрямки будуть підтримуватися фінансово. Різні напрямки, які існують сьогодні, вони владою якби піднімають це питання. Я розумію, що вони теж хочуть допомогти, але це сьогодні трошки важко якби виходить, тому що, ну, нема фінансування. Ми будемо говорити більше про позитивні моменти, але все ж таки будемо піднімати, будемо говорити про стан ромів на сьогоднішній день на Закарпатті.